Ще таке питання. От навіть в Києві було нещодавно десь біля вокзалу чи біля якогось кіоска, чоловік там щось перекушував, салом подавився. От реально десь на очах хтось давиться. От така перша допомога.
Ти як колках шашликом.
Дивіться, є такий прийом Геймліха називається. Коли людина, бачите, що їсть, або сміється, говорить і поперхнулася, щось там, почала кашляти, да? Але в нашій свідомості вона не може собі дати допомогу. Ну, то коли ми просто беремо, нагинаємо і між лопатками от цим лободоні 4 удари робимо. Отак, тільки сильніше не буду показувати, а так сильніше. Тоді оце, що там є, воно має вискочити. Якщо цей прийом не допомагає, бо пацієнт без свідомості, заходимо ззаді, по ребрах, пупок, шукаємо пупка. І чуть вище пупка, руки зложуємо отак, притискаємо до себе і отак. Зрозуміли? І виходить, те, що є залишок в легенях, воно видавлює і той шматок має вискочити.
А ти, Світа, не їла, да, як їхала сюди?
Якраз і поїла.
Оце так.